Твоїх, але коли ти повернешся додому, ніхто з нас не знає, тільки небо, і наша доля далі невідома. Вони дійти мені до тебе. Для мене це місто наповниться змістом, що в ньому ти, я тут чекаю. Тільки це місто, неначе навмисно, на тебе я не ковтаю. Для мене це місто наповниться змістом, якщо в ньому ти, я тут чекаю. Тільки це місто, неначе навмисно, на тебе я не ковтаю. Для мене це місто, неначе навмисно.
Дякую. Ця пісня для дружини часу. Знаєте, моя особиста історія, тому що ми з моїм коханим зараз в різних містах і дуже важко, знаєте, коли він їде або коли я їду. І, ну, війна розлучає, але ми не здаємося.
Якщо коханий, коханий.
Будемо триматись. Так, молодці. Ну що, Вова, ти готовий?
Він не готовий, давай далі.
Я ідею. Можна я свою пісню?
Да, давайте, давайте, давайте.
Я підготувався спеціально, так що я вибачте зі шпаргалкою, да, трохи. І я її давно не співав. Просто Анічка надихнула реально на власну творчість. Я згадав, що в мене є власна пісня, старенька і автобіографічна. Можна я буду сидячки, да?
Да, можна.
Трохи, тиждень був напружений.
Дме назустріч сонцю вітерець, поза хати стежка йде. Думав я колись, що це кінець, де ті думки мої, де? Попереду було 100 доріг, гори, річки та моря. Я колись зійшов на твій поріг і спитався, ти чия? Між домами гуркотить луна, шлях виводить за місто. Хтось дістався до самого дна, а комусь лишився крок. Тож сідай та відпочинь, мала, все позносить течія, і з тобою всі твої діла. Хтось не правий, ти чи я? Мрії зникли десь за обрієм, та з'явилися нові. Нас життя вчить бути добрими, то дарма, що на крові. Тож злітай у небо з птахами, щоб досягнути мети, щоб мов зірочки над дахами бути разом я і ти.
На кальян, на чай. Я не против, просто, наверное, завтра в школу.
Я дуже круто, мені дуже сподобалось. Дякую.
А вулиця нема?
Ну що?
Вова!
В студію.
І
Браво!
Дякую всім, хто прийшов, а тепер по домам. Ну, я дякую тобі, Аня, за твої пісні, за твоє серце, за твою душу, яку ти викарбовуєш через ці пісні.
Дякую.
Дякую, що прийшла.
Рада, що.
Вам сподобалось пісні, Аня? Да. Тоді підтримаємо! У вас іде запис?
Який там?
Телефон.
Ні.
То не ваш телефон?
А, це не мій.
А це мій, це Ілля поставив, да.
Це ваш? Ілля поставив?
Да, Ілля.
Так що, всіх видно? Коротше, я хочу подякувати зараз людині, яка приготувала їжу. Це, можна відійти, це Олена. Ось вона тут сидить, як мишка.
Пані Олена, можете похлопати їй?
Давайте поаплодуємо. Дякую тобі, Леночка. Вона приготувала всім їсти, привезла це сюди. І ті, хто хотів, поїли. Я вважаю, що це героїзм.
Аня, нереально. Неймовірно.
Ну, особисто я цілий день нічого не...
Правда, четвертины еды не съели, правда.
Що? Ми обох? Четвертины? Ты считал все по счету?
Ну, типа, половину, да.
Ровно 25, ровно 25%, я понял. Сейчас включат кондеры, и будет теплее.
Половина.
Олигархисты, как раз.
Одну минуту. Оп.
Тут, коли Аня виступала, було гаряче.
Да? Ну, добре.
Ну, сейчас Вова сейчас гріється.
А у Данилович одразу все похолодало, да?
Вот, в принципе, и все. Ви включили, да?
Да, он лежит здесь же.
Епік.
А.
Ні, теж круто було.
Якщо у вас є можливість, Аня, хоча б на одну мою пісню залишитись.
Да.
Добре?
Ну, ми послухаємо просто, да.
Цікаво.
Бо насправді це ж типу мій концерт. <laughs> Ну так, на секундочку. Ні, це насправді квартирник. Знаєте, що таке квартирник, да?
Да.
Це квартирник друзів. А під час квартирнику є їжа, затримання <laughs> і тусовочка. Ну, я думаю, у нас все це буде, да? Дякую тобі ще раз, Леночка. Так.
Может, на ночь, а потом мы с утра все разъедемся.
На ночь? Ты хочешь здесь на ночь остаться?
Да нет, мы про гости.
Вытри, вытри рот. Рот вытри.
Лигу.
А?
Якщо ви не проти, ще від мене моя особиста мелодія, інструменталочка. Вона
Вова, давай на сцену.
А?
зі мною вже 30 років.
Так вот уже
А як ти думаєш, де лучше поставити? А ну постав знову.
Не, у нас нет сцены, ты видишь тут сцену?
Нарешті прописав мінус.
Тут у нас все это dance-площадка. Тут вообще как бы не подготовлено это место для сцены. Тут типа танцы, а танцы это один dance-hall. Full dance, как оно?
Нет, это не
А?
Тут? А, вообще, да? Ой, сейчас будет красиво.